Вітаю, любі друзі! Зараз буде про квочок. Розкажу трошки про квочок. Так, тут сьогодні я зранку зробила їй окреме місце, де вона буде вже виводити курчат. Ось знизу під сідлом я отак степлером зверху і знизу а, на бруски, в общем, прикріпила ось такий, таку сітку. Ну, зробила їй окреме місце зараз. Квочка в мене буде тут виводити курчат. Вона вже там сидить. От це квочка, яка вже сім днів. От водичку поставила. Вон корм. І ось там сидить сама квочечка моя. Ось така гарна. Все, ось так вона і буде сидіти. З приводу квочки, от якщо у вас не сідає квочка, ви можете взяти будь-яку старшу курку, тобто десь півтора роки, не молоду. Бажано несушку, вони краще сідають. М'ясо яєчна треба пробувати, але вони менше сідають. І заставити її ставити, стати квочкою. Це робиться таким чином: кладеться декілька яєць в гніздо підготовлене, так, для неї. А, обережно її на яйця ці ставлять, присаджують, щоб вона їх не роздавила, і зверху прикривають коробкою, ну, для овочів, оце, знаєте, сіткою таку коробку низькою. І навіть цеглу зверху кладуть, щоб вона сиділа, не вставала. Десь через дві годинки підійти подивитися, якщо вона сіла і не питається вилізти, да, встати, там не топчеться, то значить вона буде сидіти. От. Потім десь раз в сутки, раз вдвоє, або можна і раз втроє, кормити, поїти і знову накривати. І так, ну, рази три, напевно. Тобто тиждень ви маєте її тримати під оцією накритою коробкою. Потім можна зняти цю коробку, ну, і вона вже буде далі сидіти. Вона вже розсидиться і стане справжньою квочкою. От, в мене одна ось ця квочка, яка сама сіла, цій курці десь два роки, м'ясо-яєчний абориген породи, але а, в мене близько сорока яєць в інкубаторі, і я хочу підкласти її квочкам, щоб з інкубатором, ну, не хочу я возитися. От сім днів пройшло, я їх просвітила, от неоплод я приберу, а оплодні яйця А підкладу під квочку. І мені треба друга квочка. Напевно, я тут поруч посажу ще одну курку таким чином. Тобто заставлю стати квочкою. От. Ось ця просто несеться, залізла. Ось ця щось питалась сідати, он навіть надувається, але кудись постійно уходить. Можливо, вона сяде пізніше, подивлюся. <laughs> От, зараз покладу яйця з інкубатора, ну, як тільки в новому цьому всядеться квочка, покладу з інкубатора яйця і, напевно, ось цю буду ще присаджувати. Ось. Ось такі справи. Ну, що таке? А, до речі, я, просвітивши свої яйця і покупні К Ш А, китайський шовковий абориген, трошки здивувалася, тому що покупних в мене було дев'ятнадцять і лише три я залишила, але і то вони дуже з великою повітряною камерою. А, ну, вся решта це бовтуни і неоплід. От, тобто <laughs> три відсотки, можна так сказати, що три відсотки оплоду з покупних. Мої яйця двадцять штук я закладала, в мене тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять оплодних з двадцяти чотирнадцять. Ну, тобто сімдесят відсотків в мене оплод. Китайський шовковий абориген – це взагалі така порода курей, які, ну, складно, я так розумію, виводяться, розводяться, тому що в них дуже пухнасті попки, їх навіть стригуть, вистригають, я нічого такого не роблю. І дуже часто буває таке, що неоплодні яйця. сімдесят відсотків моїх яєць оплод. Я думаю, це класний результат. Я довольна півником, бо я, знаєте, переживала. Він такий гарний, він так класно їх покриває, він два і вісім кілограм, ну, тобто не дуже великий, він їх не топче, не давить. О, дуже такий класний півень, і я переживала, щоб в нього був гарний оплід. Ну, сімдесят відсотків на перший погляд, на пер-, для першого разу, <laughs> якраз він. Це дуже класно. Що тут тебе мамка наробила таке? Що вона тут наробила? Посадила твою мамку, курицю, квочку. Я надіюсь, ти не будеш там гребтися туди до неї. О, гукає дівчат своїх, гукає. Нове тут все застелили, нове, е, стружка, солома, все новеньке. Гукай, гукай.
А яйця аборигенів ще такий є у них недолік, дуже повільно розносяться. Ну, тобто вони дуже довго міль, мілкі, напевно, навіть до року. Нестись вони починають пізно, і десь півроку в них дуже мілке отаке яйце. Ну, сорок п'ять грамів. От, а тільки от зараз вже близько до року курочкам, в них вже почалися класні крупні такі яйця і по шістдесят грамів. От, ну, це маран, який гуляє тут за аборигеном, одна курочка. Я від неї також інкубую яйця в цьому році. Хочу подивитися, цікавенькі, які получаться курчатка. Просто для себе такі. Ось, ну, я якось так. Ось такі в мене справи по курочкам, по аборигенам, тому ділюся. От, одна поки сидить квочка, буду садити другу, або ось та сама захоче сяде. Ну, що ти мене збиваєш? Ну, що ти мене збиваєш? Тобто, або сама захоче сяде, або я її коробкою присажу. Ось. Красунчик, красунчик. Ну, гарний півень. Да. А, китайський шовковий абориген, порода курей, в них дуже корисне гарне м'ясо, чорне. І ви знаєте, в мене чотири курочки шовкових згризло щось, або криса, або що. А в мами вже двох також, тобто в неї мої курочки прості, звичайні. І от я їй дам якусь шовкову одну, да? В неї там через тиждень-два хтось її згризе. От зараз я віддала чорну, чорного півника, який тут ходив, і щось задушила зранку, десь о п'ятій ранку. Казала, кричали дуже кури, вона туди пішла до них в сарай, а там півник вже все. Ну, тобто, або криса, або куниця, або хтось. І що я хочу сказати, що, ну, не дарма ж згризають от їх шовкових, оцих чорном'ясих, чорнокожих. Щось там в них такий запах, напевно, є, що їх полюбляють хижаки. Можливо, дійсно такі корисні, смачні. <laughs> Ой, ну не знаю, я не перевіряла. Я їх їла лише один раз. Зараз мені шкода, поки я не ріжу своїх курочок і півників. Ну, от ходять два півники, якщо ніхто не забере, бо я вже їх пропоную, пропоную. Півні – це таке діло, що своїх вистачає завжди, ніхто їх не хоче. От, то, можливо, скуштую, покажу м'ясо аборигенів. Ну, а поки, поки розводимо квочечок. <laughs> От, ем, ну, начебто все, що я хотіла розказати, я розказала. А потім покажу, як я буду поєднувати курчат з квочкою з основним стадом. От, думаю, це буде просто. Головне, щоб вона всіх висиділа, так? От, і коли десь буде, напевно, тиждень їм, я е, зніму ці штори. Ну, може, тиждень-два. Ну, подивлюся там вже. От, щоб вони більш-менш такі вже були величенькі, самостійні. От, і тоді і вона їх буде захищати, тобто вона ще від них не відмовиться, квочки водять десь місяць-півтора. От, вона їх буде захищати, і вони будуть не такі вже ж маніпусінькі. Куди ти їх садиш? Там нестися не треба. Глянь, показує їм, де нестися треба. Нове сідало він їм знайшов. Хай йдуть в свої гнізда. Показує він. Класний півень, класний. <laughs> Ну все. Всім пока-пока.